Це суглобна гімнастика, і її може робити навіть ваша бабуся. Отже, ставимо руки на пояс, відставляємо одну ногу на носок і починаємо робити ось такі оберти. Стопи – це дуже важлива складова нашого тіла. Від них залежить і все інше, тому гарненько розминаємо. Знаю, що раніше ви могли цього ніколи не робити. Отже, робимо десять кругів в один бік і десять в іншу сторону. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Змінюємо друга нога. Два, три, може щось клацати, але не повинно бути ніяких больових відчуттів. Все дуже-дуже приємно, тягнучий біль. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, збираємо ноги разом, присідаємо. П'яти при цьому залишаються на підлозі, ставимо руки на коліна і вкладаємо живіт на стегна. Робимо оберти колінами.